Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з аплікації, і ми будемо робити ведмедика неваляйка. Сьогодні ми з вами будемо виконувати аплікацію ведмедика неваляйка. Подивіться, для роботи нам потрібні будуть геометричні фігури. Правильно, круги. А чи однакові вони? Ні, вони відрізняються. А чим вони відрізняються? Так, вони різні за розміром. Крім кругів, нам для роботи будуть потрібні аркуш паперу білого кольору, фломастер, клей, пензлик для роботи, серветочки. Тож спочатку давайте викладемо, як буде виглядати наш ведмедик неваляйко. Беремо найбільший круг, кладемо його трошки нижче. Всередині нашого аркуша беремо менший круг. Це в нас буде голова ведмедика. І у нас залишились кружечки найменші. Це в нього будуть що? Вушка, правильно. А це лапки. Правильно. Тож приступаємо ми з вами до роботи. Спочатку ми з вами будемо приклеювати тулуб. Набираємо на пензлик клей та намазуємо. Намазуємо від центру до країв. Гарненько наносимо клей. Від центру до країв. Дивимося, щоб пензлик був гарно вмочений в клей. А за допомогою серветочки ми будемо прибирати залишки клею. Тепер беремо менший кружечок. Наносимо так само клей. Від серединки до країв намазуємо клей.
Ось так. І приклеюємо. Це голова у ведмедика. Прибираємо залишки клею серветочкою. Тепер у нас залишились найменші кружечки. Ми з вами казали, що це будуть вушка. Їх намазуємо теж, теж з серединки до країв. Вушки ми будемо клеїти з лівої та з правої сторони. У ведмедика два вушка. Не забуваємо прибирати залишки клею серветочкою. Ось так, як я це роблю. І залишились в нас лапки. Лапки ми теж будемо клеїти зліва і справа. І знов таки не забуваємо прибирати залишки клею. Ось так наклеїли. І прибираємо зайвий клей. А тепер, у кого є маркер, беремо маркер. У кого є фломастер, бере фломастер. І домальовуємо нашому ведмедику оченята. Чорний маркер або чорний фломастер. Намалювали очі кругленькі, носик і ротик. Батьки вам допоможуть намалювати. Ось такий ведмедик-неваляйко в нас вийшов.